Сільпо ціна тижня треба брати, дівчатка, дивіться, 30 гривень замість 50. Такі спагеті візьму і кошик покладу. І манго 99 замість 209. Ну, хіба не можна заощадити? Можна, тому я манго теж візьму. Для запікання 48% знижки, і він не коротенький, а якраз повністю буде на лист. Ну, теж візьму. Отак. Іде у кошик. Там в мене вже дещо є. Ідемо в сільпо далі дивитися. Мама Ріка співає пісню «Гаряча кава, двоє під ковдрою». А я дивлюсь, ще сир плавлений є. І, мабуть, я зроблю сирний суп. Ну, то чого не взяти? Візьму кому, мені подобається. Нехай буде. Тут ще вершкове, часникове, ну, часникове 20, цей 19. Ну, це таке вже діло. Ох, коли тобі дають гаряча кава, двоє під ковдрою. Я вам ще не співала. Ну, так от заходиш в магазин, слухаєш українські пісні. Я вже була, пройшла, а потім дійшло, я повернулась. Дівчатка, закривайте огірки, тому що дивіться, яка ціна на такі маленькі. І ще є знижка 31%. Що тут зараз купи, зроби і будуть. Нічого собі. Який там об'єм? А, півлітра. Півлітра 99 гривень. А взагалі-то, бачите, яка ціна. Та. А на базарі дивилася кабачата, вони взагалі дешевше, ніж огірки зараз. По чому? 18 гривень. То людина йшла, я відвертаюся. Ну, тому отак. І там люди, і там люди. Кабачата можна 18 гривень кілограм кабачат, розумієте? Ну і огірки 35, там 30. Боже, пісні Скрябіна. Стала, слухаю. Пісні Скрябіна. На світі. Я що співаю, щоб авторські права, то я забиваю. Хоча цю пісню можна співати про маму. І то. Да. Як добре, коли є до кого приїхати. І, до речі, Галичина вишнева 30 гривень, 15% знижки.
Лактонію таку взяла. Що маю вже ви, батьки. Рис басматі 79, 50% знижки, будь ласка. Ну, теж можна заощадити. Але я не буду. Я нещодавно рис купувала. Це довгий. Я не буду, але дівчаткам для інформації хочу показати. Насіння, булки по 29, насіння 49, шоколад ні, солодке ні. Іду на касу. Я зараз Prostor дивлюсь, знижка є на отакі серветки, що я беру для дому, для прибирання. Аромат який, може квіти, може кавун і полуниця є. Ні, взимку я кавун, а зараз нехай будуть квіти. Ну, ви зрозуміли, там кришку унітаза мені протирати, ще щось. Так, тут 60 штук, 49. О, отаке я і візьму. Добре. І цікава пропозиція Містер Пропер. Береш два, а платиш за один. Тин-тин. До чого не взять? І на капці зараз знижка 50%. Це є український виробник з ведмедиком. Треба подивитися. Якість мені дуже подобається таких капців. За півціни. Так, з акціями будьте уважні, тому що не все те, що я показувала в сільпо, я купила. Так, ну тут буду діставати. Пергамент купила, тому що відповідає тій ціні. Далі, що я ще купила? Я таку лактонію. Ой, причепився. Лактонію купила. Це, знаєте, коли ввечері хочеться щось там когось загризти, перегризти. Я чомусь так склянка або менше. І нормально, так. Ой, отакий аромат мені до вподоби був. І це Prostor. І лаванду взяла. Ну, там, як написано, так і є. Одну, дві береш, платиш за одну. Далі капці.
Знижка 50% такі є. Мені сподобалось. Мені подобається цей український виробник. Вже не перший раз у них купую різні, тому... Так, що ще? Я спагеті не купила. А, бублики я ще взяла отакі. Свіженькі, тепленькі були. Думаю, о, от і добре. Серветки. Акція теж була. Майже все по акції. Ага, і сирочки. Все, все. Торба порожня? Порожня. Світиться, світиться, і добре. Я в сільпо вибиваю спагеті, а мені пишуть 49,99. Я кажу, а чого така ціна? Вони кажуть, а які там умови? Я кажу, здрасте, там ціна так написано дуже. Зараз, дівчатка. Ну, мені дуже до вподоби ці капці. Не саме ці, а цього виробника. Гарні, гарні. Тільки я хотіла 37-38, а не було. Ну, нехай так вже буде, ну то що ти поробиш? Сходила вже, переодягнулася. До речі, пам'ятаєте, я купувала цю сукню і з вами радилася краще, щоб це була як домашній одяг, тому що вдома я не хочу доношувати те, що на вулиці там вже не одягаєш. Дома повинно бути комфортно. Дома повинно, я казала, що дотик до тіла – це теж є наша емоція. Вона або заспокоює, або злить. Я не хочу. Достатньо з нас і так в реальному житті, за що ми можемо. Так от. Вирішила, що буде вдома, або коли буду їхати на пляж, якщо це там машиною, то тоді буду одягати. А так вдома. Так от, стосовно акцій в сільпо, вибиваю спагеті, мені ціна 49,99. Добре, можливо, це якщо одну одиницю купиш, а я три взяла з собою в кошик. Вибиваю ще одну, знов 49,99. Третю, це я на касі самообслуговування. Погукала консультанта, кажу, а чому така ціна? Там стоїть 29, ну, 30 гривень, 29,99, хай Бог милує. А тут 50. Ну, 20 гривень, тобто на 3 60 гривень. Як? Вона каже, а які там умови? Тому що треба читати умови. Я, каже, чесно, не знаю. Я сьогодні тут на касі, і де яка акція, я не слідкую.
Я кажу, тобто, ну тоді умови, навіть якби я звернула увагу на вимоги цієї ціни, я би без окулярів не побачила. Я йду в магазин, ну я розумію, треба брати, це не є там проблема. Ну тоді, от як в Prostor, 1 плюс 1, чи як там, купуєш, береш два, сплачуєш за один, і воно там чітко, ясно написано. Я взяла, а тут почитай, де, що там. З манго така ж сама історія. Я вибиваю, і має бути 99, а воно 209. Та за 209 воно мені треба, чесно, ну, відверто. Ні, то я залишила на касі, тому я і не купувала. Тому будьте уважні, те, що написано великими цифрами, ціни, так, вони приваблюють, але є умови. Треба читати. Або слідкувати на касі. От я сама собі вибиваю на касі самообслуговування, то я за цінами слідкую. Ну так. Зараз буду варити сирний суп. Обожнюю все, що пов'язано з сиром. Якщо хтось випадково не знає, як я готую сирний суп, цибульку з морквою обсмажила, додала картоплю, теж трішки нехай візьметься, обсмажиться. Але недовго, там хвилинки три. І знаєте, про що хочу вам сказати? Про рушник, який я купувала в Юск. Коли купувала, це льон, і там ромашка була. Я купувала, тому що ромашка мені більш до вподоби, а це якось, ну так, не дуже. Але з часом я дивлюсь, що для кухні мені більш подобається зараз не ромашка, а саме ця квіточка. Рушничок такий легенький, добренький. І стосовно олії. Я купувала за <laughs> тривалий час, я такого не робила, майже років 15. А це мені сусідка порадила класна домашня олія для смаження. І я купила. З порівнянням з магазинською, яку я купувала з магазину, ця не так вигорає. Я смажила була млинці з сиром, і я помітила, що я тільки раз додала, і все. І потім сковорідка не така суха. І таке враження, що не вигорає олія так, як вигорає з магазину. Ну, це моє спостереження. Ну, ось і все. Додала водичку. Зараз закипить. Я сьогодні прогавила цибулю, чесно кажучи. Я не люблю, коли вона аж настільки. Ну, бува, дівчата, ото як в житті є, так воно по-різному буває. То що ти поробиш? Головне, що вона <laughs> не згоріла.
Порізала вже сир, поклала. І мені так не подобається оце цибуля, яка так, вона начебто і не підгоріла, але вона мені не подобається. Ну, ми всі не ідеальні, бувають і таке, тому показую вже, як є. Хіба у кого такого не буває в житті? Бува. Ну, то нехай кипить. Закриваю кришечкою. І потім додам зелень, і суп готовий. Відкрила, понюхала, мені сподобався цей квітковий аромат. Добре, що я його взяла. А це лаванда перед цим була. Вже закінчується, майже немає. Для тих, хто нещодавно на моєму каналі, я кожного ранку такі серветки взяла, протерла кришку, там все протерла, там де сідаємо, так далі і тому подібне, бачок, і одразу викидаю. І мені так зручно, тому в мене постійно мають бути ось такі серветки. А знаєте, що я пригадала? Коли я закривала огірки, я вам показувала, купила той букет, і там щириця була, чи як там правильно її називати, ну, ви зрозуміли. Я вперше таке бачу, що на консервування потрібно додавати щирицю. Щириця ж так. І я пригадала, як була малою. І ми жили в приватному будинку, мама тримала кури, у нас були, кролики були та поросята. І оце мама каже: Тетяна, ти все одно там гуляєш, піди щириці нарви. І я ж ото з сумкою йду, мотиляю, а та, яка зараз у мене кума, ви уявляєте, скільки у нас спільного минулого і буде майбутнього. Ця людина з самого дитинства, з візочку. Наші мами разом гуляли, і ми по щирицю разом ходили. Вона: Таня, ти будеш гуляти? Кажу, я по щирицю, і я з тобою. Підемо, нарвемо там десь, я вже не пам'ятаю, де ту щирицю, там десь поля якісь були. Несемо, а потім батько ріже. Кому він різав? Може, поросятам, може, кролям. Я цього вже не знаю, але пам'ятаю, що ото принесеш торбу тієї щириці, ото вже і погуляла. То таке дитинство було, а зараз кажуть, не можна дітей експлуатувати. Ну, можливо, і так. Але у мене було так. Тому ми з моєю кумою по щирицю ще ходили разом в дитинстві. Такі спогади. А якби та бабуся не поклала ту гілочку щириці, я б цей момент і не згадала би. Так нічого не буває випадково. Дивлюся, скільки я сьогодні грошей потратила.
Так, сільпо 165 гривень. І в Prostor 459. Але 459, запам'ятали. А капці коштують 458. Оце я розумію, знижка, правильно? У мене ще два містер Пропер для миття підлоги. І що я ще? А, і серветки. Ну, це я розумію акція, це я розумію. А за спагетті в сільпо, ну, тобто, а як вони уявляють? Така ціна там висить, і знижку я бачу, а умови дуже дрібно. Ну, напишіть, отак от, нехай буде крупно написано, там, яка ціна на акції, а поруч буде текст умови, а не так дрібненько, знизу. Як вони уявляють, що я буду стрибати якось так от читати або що? Ні, я не то, що там, кожен робить як хоче, просто я звертаю вашу увагу, щоб ви були уважні. Ось так.
Ну ось, додала вже зелень і мій сирний суп готовий. І трішки вирішила вершкового масла. Все. Готово. Так, а зараз буду їсти. Розмішаю добре.
Ще трохи гарячий. Мої дорогенькі, дякую за те, що ви подивилися відео. Головне, бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі в новому відео. До побачення.